Лідер національного ринку обміну валют KИТ Group приносить у Кам'янське нові сучасні сервісні стандарти. Одна з найбільших і найпопулярніших серед українців мереж пунктів обміну валют і фінансових сервісів відкрила відділення в нашому місті. Це вже шосте відділення KИТ Group на Дніпропетровщині і дев'яносто друге в мережі компанії, яка має національне покриття. Нове відділення знаходиться в Сіті бізнес-центрі на проспекті Свободи тридцять п'ять А, де всі клієнти компанії мають доступ до сучасних фінансових послуг та консультацій у національній мережі KИТ Group. Компанія відома найвигіднішими на ринку курсами обміну, а також має спеціальні пропозиції для оптового обміну валют. А щоб клієнти могли найбільш ефективно спланувати свої валютообмінні операції і отримати найбільш вигідні умови обміну, є унікальна для українського ринку сервісна опція. Подавши через офіційний сайт KИТ Group заявку на обмін потрібної суми, ви фіксуєте обмінний курс на шістдесят хвилин. З нагоди відкриття відділення у Кам'янському KИТ Group пропонує містянам взяти участь у велкам розіграші. У відділенні встановлена спеціальна фотозона. За фото або селфі біля неї та за підписку на сторінки в соціальних мережах компанії можна отримати фірмовий приз – великого м'якого кита, що є фірмовим символом KИТ Group. Підписавшись на сторінки компанії в соціальних мережах, ви завжди матимете змогу стежити за найкращим курсом обміну валют і, звісно, не пропустите результати розіграшу.